На телеканалі НТК інформаційний підсумок п'ятниці 1 лютого подій дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна вітаю вас. Далі коротко про головне. У коломийських школах продовжили карантин.
Якщо ми на 29 мали 1390 учнів, які були хворі, то сьогодні це вже 1920 дітей.
У Коломиї презентували монографію викладача навчально-наукового інституту Галини Волощук.
Уляна Кравченко – це поетеса, яка жила в кінці 19-го, початку 20-го століття.
Продовжуємо цикл сюжетів, де навчатися. Сьогодні розповімо про Коломийський педагогічний коледж.
Ми шукаємо талановитих учнів.
Про це та інше детальніше у випуску. У коломийських школах продовжили карантин. У міськраді засідала спеціальна комісія. Упродовж тижня фахівці стежили за перебігом захворювання на ГРВІ серед учнів. Показники зросли. Станом на вівторок хворіли 1391 школяр, сьогодні їх уже 1922. Тому вирішили навчання із понеділка 4 лютого не відновлювати, як планували раніше. Карантин у коломийських школах продовжили поки до 8 лютого включно.
З вівторка й до п'ятниці кількість хворих на ГРВІ серед коломийських школярів збільшилася більше як на півтисячі, порахували фахівці. А тому представники спецкомісії вирішили продовжити карантин у коломийських школах до 8 лютого включно.
Якщо ми на 29 мали 1390 учнів, які були хворі, то сьогодні це вже 1920 дітей. Тобто значно зросло за цих декілька днів. Тому комісія прийняла рішення, що в школах міста продовжено карантин до 8 лютого.
Усім садочкам міста доручено посилити протиепідеміологічні заходи, поки вони працюють у звичному режимі, окрім одного.
20-й садок, який знаходиться в нас в мікрорайоні Мазепи, на Маковеї ми там призупинили навчання, оскільки там спільно і садок, і школа. В разі зростання кількості хворих в садках, наказом управління освіти ми будемо мати змогу призупиняти навчальний процес також і в садках.
До слова, до 8 лютого включно вирішили призупинити навчання і у двох школах району.
Введено карантин в Воскресінецькій школі і Товмачівській школі.
Фахівці продовжують моніторити ситуацію щодо захворювання на ГРВІ. Наступного разу спецкомісія засідатиме у п'ятницю, 8 лютого. Вирішуватимуть, чи відновлювати навчання у школах.
У Коломиї продовжують готуватися до будівництва дзвіниці біля храму священномученика Йосафата. 3 місяці тому тут розпочали геодезичні роботи, тепер вивчення землі продовжується. Для цього у наше місто приїхали фахівці з Одеси із обладнанням, дію якого прирівнюють до УЗД-апарату для землі.
Зведення дзвіниці біля церкви священномученика Йосафата – ідея народного депутата коломиянина Андрія Іванчука, засновника благодійного фонду «Покуття». Дзвіниця матиме 53 дзвони, її обладнають сучасним комп'ютерним механізмом. Дзвони автоматично відтворюватимуть мелодії. Однак втіленню ідею передує низка робіт, насамперед вивчення ґрунту для будівництва. У жовтні розпочали геодезичні дослідження. Тепер зробити експертизу приїхали фахівці з Одеси, аби провести георадарне обстеження території. Роблять це, аби визначити приховані підземні комунікації. Прилад для визначення пустот землі відмінно розпізнає порожнини природного та штучного походження. А оскільки є здогадки, що на цьому місці у глибинах можуть бути залишки храму чи ж дзвіниці, то це місце потребує перевірки, кажуть фахівці.
Ми вивчаємо ґрунт, дивимося по геофізичним властивостям, як може він розділитися і вирішити ту чи іншу проблему. В даному випадку замовник хоче дізнатися, чи немає ніяких пустот під даним місцем, де будуть будувати якийсь об'єкт, да? Тобто дзвіницю будуть будувати. Тобто він турбується тим, щоб не було ніяких підземних об'єктів.
Георадарне обстеження – це як своєрідне УЗД землі. За допомогою електрохвиль воно бачить порожнечу в землі або ж якісь об'єкти аж до 50 метрів вглиб. В Коломиї досліджували землю на більш як 10 метрів завглибшки.
У нас є пристрій такий, який у нього є дві антени, одна антенна випромінює проміні, да, скажімо так, електромагнітні, інша приймає. Грубо говорячи, це похоже на сейсміку, на малу сейсміку, тобто таке. Це як УЗІ, скажімо так, в лікарні. Ми приходимо, звертаємося до лікаря, він сканує наше тіло.
Поки фахівці збирають інформацію і лише опрацювавши її на комп'ютері за допомогою відповідних програм, зможуть зробити висновки і спростувати або ж підтвердити історичні здогадки про старі будівлі під землею.
Ми продовжуємо цикл сюжетів про навчальні заклади Коломиї, у яких можна здобути освіту після школи. Ми вже розповіли вам про ліцей сфери послуг, Коломийський політехнічний та медичний коледжі. Сьогодні розкажемо про місцевий педагогічний коледж. Тут навчається 650 студентів, усі вони майбутні вчителі.
Коломиянка Христина з родини вчителів. Яку професію обрати для себе, довго не думала. Вирішила стати вчителькою англійської мови.
Вирішила продовжити сімейну традицію, і ще змалку мені завжди подобалося навчати дітей.
Дівчина розповідає, про Коломийський педагогічний коледж чула багато позитивних відгуків, а тому обрала для навчання саме цей заклад.
Тут надають якісну освіту та ґрунтовні знання. Викладачі є надзвичайно ерудованими та творчими.
Коломийському педагогічному коледжу скоро виповниться 80 років, розповідає директор закладу Валерій Ковтун. Сьогодні коледж виховує фахівців початкової освіти, образотворчого мистецтва та соціальної роботи.
Спеціальності початкової освіти ми пропонуємо спеціалізації.
Англійська мова, німецька мова, польська мова, інформатика, хореографія, виховна робота. Спеціальності соціальна робота ми вже готуємо з подвійною кваліфікацією – соціальний працівник і соціальний педагог. Спеціальність образотворче мистецтво. Ми готуємо вчителів образотворчого мистецтва для загальноосвітніх шкіл і позашкільних установ.
Роман малює чи не з пелюшок, тож вирішив поєднати улюблену справу з майбутньою професією.
Представляти навчання йде легко, хоча і навчався в загальній школі.
Хлопець вже другий рік опановує образотворче мистецтво в Коломийському педагогічному коледжі.
Роботи як і загальноосвітні.
До слова, у студента вже навіть була персональна виставка робіт.
Все подобається умови. Були представлені мої найкращі роботи, близько 30. Тематика патріотична.
У Коломийському педагогічному коледжі навчаються 650 студентів. Майбутніх вчителів готують 90 педагогів. До закладу можуть вступити випускники 9 і 11 класів, розповідає директор.
В навчальному корпусі В Коломийський педагогічний коледж можуть поступити і випускники 11 класів на другий курс або на перший курс спеціальності соціальна робота.
Після закінчення коледжу студенти можуть продовжити навчання у інших навчальних закладах, зокрема й у Прикарпатському університеті, додає Валерій Ковтун.
Свої розклади. У нас два навчальні корпуси сьогодні. Проводимо підсумки роботи студентів. Випускники педагогічного коледжу мають можливість продовжити навчання з відповідної спеціальності на третьому курсі Прикарпатського університету без вступних випробувань, без ЗНО.
Одним із найголовніших завдань коледжу директор бачає підготовку фахівців до роботи в новій українській школі. До слова, у новій українській школі вже працюють понад 30 випускників коледжу.
Студенти четвертого курсу пройшли відповідний спецкурс в об'ємі 12 годин. В коледжі створений відповідний кабінет нової української школи з сучасним обладнанням. Ми уклали угоду з департаментом освіти і науки по спільній роботі щодо підготовки вчителів до нової української школи. Файли, робити кабінети для підготовки вчителів.
Директор закладу продовжує, абітурієнти мають змогу здобувати освіту у Коломийському педколеджі безкоштовно.
Ми вам зараз покажемо. Сьогодні понад 150 державне замовлення. Це достатньо високий показник.
Більшість студентів коледжу з Івано-Франківщини, але є студенти із інших областей.
Є поодинокі випадки із Закарпаття, з Тернопільської, Львівської області.
Директор коледжу наголошує, випускники закладу не мають проблем із працевлаштуванням.
Понад 50% наших випускників вже працюють викладачами, вчителями мистецьких осередків нашого краю. Чисельна кількість, понад 400 наших випускників вже працюють в соціальній сфері. Ми шукаємо талановитих учнів, які люблять дітей і здатні бути педагогами.
Оксана Кобринська, Андрій Флоря, Події НТК.
Коляда від Пласту. У мистецькому центрі «Світовид» відбулося урочисте дійство. Тут приймали до скаутської організації нових членів, спілкувалися і колядували, адже пластуни організували святкову розколяду. Вони юні, сміливі, напрочуд щирі і заповзяті. До будь-якої справи беруться із задоволенням. Так їх вчать старші друзі із Національної скаутської організації «Пласт». Енергії їм не займати, тому вони завжди беруть участь у всіх заходах.
Мені дуже подобається Пласт, він досить цікавий. Ми подорожуємо досить багато. Недавно ми подорожували, їхали в Стокгольм, у Швецію.
Летіли розказувати в Стокгольмі, що це пласт. І нам дуже сподобалось. Це досить цікаво. І хотілося б, щоб пластунів наростало з роками більше і більше, щоб всі люди дізнавалися. Бо тепер діти, вони дуже багато телефони, планшети, треба чуть-чуть розвиватися.
Мені подобається ходити у пласт, тому що ми робимо всякі майстерки, ми граємо всякі ігри, ми їдемо в всякі табори і цікаво нам там.
Мені подобається бути у пласті. Ми тут цікаво, ми тут різні ігри граємо. Ми зібраємося на кожну збірку у суботу і там нам розказують, як жити, про давні часи розказують, виживати, як ми кожного року їдемо літом у різні табори, у Карпати, у гори.
У мистецькому центрі «Світовид» юні пластуни показували, як вони колядували, як ходили з вертепом, як вивчали і пізнавали наші українські традиції, розповідають наставники молоді, вже досвідчені пластуни.
Сьогодні діти будуть співати давні українські колядки. Вони також повиучували сучасні різдвяні пісні. І сьогодні вони нам покажуть, як вони вміють колядувати.
Розкладачі пластова чи міська підтримує традиції, вивчає дітям, як воно повинно бути. Вчаться нові колядки, вчаться і згадуються старі колядки. Це є свято дуже велике, потужне, і діти приймають в цьому участь. Вони від народження, від малого знають, як воно має виглядати. Відповідно, у своїх сім'ях ці традиції будуть передаватися надалі.
У Коломиї презентували монографію «Художнє мислення» Уляни Кравченко. Автор – кандидат філологічних наук, доцент кафедри філології навчально-наукового інституту Галина Волощук. За минулий рік це уже третя наукова праця викладачів закладу.
Сьогоднішній захід – презентація праці Галини Волощук, доцента нашого інституту. Це є така репрезентаційна сьогодні акція, яка знаменує досягнення Коломийського навчального інституту в науковій царині протягом 2018 року. Нам дуже приємно, що минулого року вийшло три монографії працівників, науковців кафедри філології Коломийського інституту.
Це монографія Олександра Солецького «Емблематичні форми дискурсу від міфу до постмодерну».
Монографія Миколи Васильчука «Художній дискурс Гуцульщини в українській літературі 19-го, початку ХХ століття». Ну і найновіша монографія, яку ми презентуємо сьогодні, це монографія Галини Волощук «Художнє мислення Уляни Кравченко».
Галина Волощук – кандидат філологічних наук, доцент кафедри філології Коломийського навчально-наукового інституту, член Національної спілки журналістів України, авторка низки статей та кількох колективних монографій. Популяризує українську літературу у нашій державі та за її межами, за що має грамоти і подяки. Навчалася Галина Волощук у Коломийській гімназії. Саме там вперше й познайомилася з творчістю поетеси, письменниці Уляни Кравченко. Не залишила своє захоплення й у студентські роки. Працювала в архівах. Згодом свою кандидатську дисертацію теж присвятила Уляні Кравченко.
Власне, ця монографія – це є наукове дослідження, яке вийшло на основі кандидатської дисертації. Мені дуже це важливо, отже, Уляна Кравченко – це поетеса, яка жила в кінці 19-го, початку 20-го століття. Вона народилася в невеликому містечку Миколаїв, що на Львівщині, і померла в Перемишлі. В Перемишлі вона прожила довгих 40 років, тобто вона прожила дуже довге життя від 1860 до 1947 років. Вона була першою галицькою поетесою і, на жаль, за часів радянських вона була забута. І тому ці білі плями, які нам не видають всю нашу історію культури, історію літератури, я намагалася заповнити і ці лакуни, які стосуються творчості Уляни Кравченко. Не тільки поетеса, вона і прозаїк, і педагог, і союзянка, і просвітянка, що дуже близько, тому що ти, коли працюєш з певною постаттю чи з певною темою, ти закохуєшся у цю постать, ти нею живеш, ти про неї думаєш.
Авторка поставила мету – реконструювати основні джерела художнього мислення української письменниці Уляни Кравченко, неупереджено оцінити її лірику, прозу, мемуари, драматургію, що функціонують як цілісний і самобутній художній феномен. Крім того, Галина Волощук хотіла розказати про життя Кравченко, справжнє ім'я якої – Юлія Шнайдер.
Тобто батько був німець за походженням, мама українкою, вони прищепили її любов до українського слова. Вона працювала в школі і вона не розмовляла польською мовою, вона намагалася розмовляти тільки українською, за що всюди її зі шкіл виключали. Дуже важливо, щоб ця постать була і функціонувала в нас, адже це ми можемо говорити ще про гендерний аспект сьогодні, про якийсь своєрідний фемінізм, але не з такої поганої точки зору, а з доброї. Тобто, що жінка, без сумніву, вона має право у суспільстві мати можливість реалізувати себе не тільки в домі, так, але також і у суспільстві, чи в політиці, скажімо, чи у письменстві, чи в журналістиці.
Творчість Уляни Кравченко цікавила літературознавців різних поколінь, проте, як зауважує Галина Волощук, досі поза увагою дослідників залишаються чимало творів. Досліджуючи повість «Хризантеми», збірки поезії в прозі замість автобіографії «Мої цвіти», драматичну поему «На визвольному шляху», а також учительські мемуари, Галина Волощук підкреслює ліричну домінанту художнього осмислення письменниці.
Хоч ти неначе в домовині, Україно моя, у серця дні, мов у святині, твій образ ношу я.
Чи знаєш край,
Чи знаєш край це, де понад Дніпром степи й могилки лягли кругом, де мріють тихі села у ярах?
До слова, наукова робота Галини Волощук побачила світ завдяки сприянню ректора Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігоря Цепенди, який завжди залюбки підтримує молодих науковців. Галина Досин, Ігор Кофлюк, Події НТК.
Клуб «Дивосвіт» запрошує людей поважного віку на танцювальний вечір. Захід відбудеться 5 лютого о 17 годині в приміщенні благодійного фонду «Карітас» за адресою вулиця Гетьманська, 36. У програмі «Розколяда і танці». Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.